Так, друзі, світло вже виключили. Працюємо без світла. Розповідаю таку маленьку історію. Це використання моїх машин старих, це ті, що я почав відновляти. Це Acer п'ятдесят три п'ятнадцять. Я його використовую для е, поки що і монтажа, чи через е, Movie Maker старий, який він дуже зручний, він практично не, не розходить багато ГБ. І, але треба, він працює в старих ем пе чотири, треба переводити формат або знімати в ем пе чотири. Тобто я в нього, через нього викладаю все е, в YouTube канал. Тут в мене канал на ньому. Я засняв на телефон відос, хоча він і неякісний трохи, виходить, і та багато що я бачу помилок. Е, треба до-, до-, доопрацьовувати дуже багато, але він пішов нормально. Так би я його викинув, а так, слухайте, друзі, я зайнявся, я його візьму для YouTube каналу чітко. Т дев'яносто п'ять чи Т дев'яносто три. Я вам казав, мене з відео, він в мене не один, мене там ще два штуки лежить, я, мабуть, один малому ще і буду з Linux <clears throat> експериментувати. Тобто, взагалі, він дуже чітко підходить для YouTube каналу. Монтаж Word, Excel, в Excel працював, вообще не забуваю. Звісно, от ще хоч трохи би пам'яті, він, він використовує пам'яті десь процентів шістдесят. Не повністю, буває загрузка, буває сімдесят процентів, але ще не повністю, тому що в мене все, всі монтажні програми, все е, дуже легке. Я повстановлював Maker, я вам казав, він легкий. Ну, YouTube там невеликий, щось змонтувати. Е, є перетворювач на формати відео, але да, там пригружаю, але перетворює, ну, час займає трохи часу. Ну, нікуди ми не спішимо. Так, так що, друзі, я задоволений. Я задоволений, що я його за копійки не, не продав, але там даже навіть ще два взяв, і я в ньому повністю розібрався. Я екран міняв, і лед підсвітку міняв. Не в цьому, а там в мене що в підвалі. Я до них ще доберусь. Так що, друзі, для хто хоче відео займатися, да, можна кої гроші може, можете купити і без, без питань. Але цієї машини для мене вистачає. І вона маленька, удобна. Тут мінус — це батарея. Тут батарея тримає сорок хвилин, по-моєму, щось, ну, в зависимості, в залежності від навантаження. А так, він чудовий і прекрасний. Я ще кажу, це я кажу від того, в чому я працюю, мені подобається. Якщо ще поміняти батарею, у мене ж такі вже батареї накопились, там буду, кстати, дивити, power bank робити, якщо подивитись. Поміняти батарею, якщо би три години, блін, ця машина взагалі супер. Нема світла, ти працюєш. Це взагалі буде чудово. Так, про це я вам розповів. Ноут. Дивіться, друзі, друга машина, це теж у мене БУшка, це малого. Мені там брат мене, це Lenovo b п'ятсот сімдесят, він мені передав. Не він мені передав, це наш комп'ютер, ноутбук, е- був застарілий.
Е- і, а брат мені передав Asus K п'ятдесят три S D. Я малому встановив, тому що в нього два гігаби відеокарта, малий в ігри гуляє. Тут один гігабайт відеокарти, по-моєму, якщо не помиляюсь, що чи півтора, мабуть, немає. Я не знаю, щось там буде, що півтора щось було писати, але це я ще не розібрався. На нього, дивіться, що мені тут сподобалось. Я встановив Xubuntu. Xubuntu там двадцять чотири нуль чотири, але вже є обновлення. Мені подобається. Вона практично не і ще менше використовує е, оперативної пам'яті при включенні. Е, кюлер навіть не включається. Поміняв я тут батарею. Нову поставив, вісімсот п'ятдесят гривень я заказав, плюс доставка. Там, ну, коротше, грубо, грубо кажучи, тисяча, тисяча гривень. Е, потім е, тут стоїть, е, звісно, C D-диск сто двадцять вісім. Ну, поки він ніде не використовується, поки я його вдосконалюю. C D-диск стоїть сто двадцять вісім гігабайт. Працює просто чудово. Мені дуже подобається, подобається Linux. Встанов... Да, тут невдобно, що цей настрой ви тут все устанавливаєте, екзешні файли. Все. Ну, тут, в принципі, мені нема такого, що встановлювати. Ця штуковина устанавливається через термінал, але мені подобається. У мене всі коди є. Просто чудово. Я на ньому вже зробив веб-сторінку по продажі. Ну, такий як маленький магазин. Я не записав H T M L файл, але я його ще нікуди не запускав. Це був експеримент, у мене все вийшло, все вийшло чудово. Ну, це я буду про наступний ролик. Я його планую використовувати як е, для зйомки, скажіть мені, е, екрану, щоб знім-, знімати з екрану. Просто чудово. Я тут встановив програму, бо на цьому я встановив цю програму, хотів знімати з екрану, але в нього, я не знаю, шорох, тріск, ну, мабуть, динамік дуже старий. Може, треба його, звісно, розібрати, я, може, не, не обратив внимання, можна почистити, але дуже слабо записує, або я не розібрав, не знаю. Я його клацав, клацав, ну, дуже погано іде запись і фонить дуже. Це, мабуть, таке щось, щось з ним уже не те. Ну, дві тисячі шостого, дві тисячі, кінець, ну, дванадцятий рік, там одинадцятий рік, там якийсь, я не пам'ятаю, дванадцятий місяць, по-моєму. В ньому стоїть процесор ай три. Ну, йому поки вистачає. Я думав робити апгрейд, але думаю, що буду робити. Ну, так як світло виключаю, я хочу, щоб він робив на мінімальних тридцять п'ять ват ай три. Є там ай двадцять шість, ай сім двадцять шість, він теж тридцять п'ять ват, але подивлюсь по грошах, може добавлю. Тут поки сі ді-диск, Xubuntu. Дивіться, я витягнув. Що я ще зробив? Я витягнув ді ві ді, він практично він мені не потрібен. Він не буде навіть, він менше буде розходити, там він мало там, звісно, на розход іде, але все одно. Так що Так, так що ось так, друзі, я зняв D V D, тому що зараз світла немає, світла немає надовго. Акумулятор новий, він тримає три з половиною години, в залежності, як його нагружати. Е, можна, е, звісно, якщо сильно нагрузити, то буде три години, дві, дві, ну три години. Тобто ми, ми дивилися фільм через інтернет, коли світла не було. Ну, ми фільм повноцінно подивилися, там три години, там два з чим-то, ще трохи оставалося. Тобто отак, я не знаю, яка якість батареї. Я там, у мене, кстати, є батарея, я міняв на ньому, у мене є відео. Навіть ця новіша, вона, ну, тяжка на пару там грам, але на тридцять грам, по-моєму, не знаю, з чим це зв'язано, чим, чим його рідна. Ну, це таке тяжка, не тяжка, але якість повинна бути. На цьому ноутбуці оця вся якість дуже добра. Вона з дві тисячі шостого року працювала і до сих пор працює. Ну, вже тримає тридцять хвилин. Ну, батарея там скільки, шістдесят відсотків чи п'ятдесят відсотків живого. Ну, вона, ви представляєте, яка батарея. І, кстати, я коли купляв беушні ці ноутбуки, у них усіх батареї працюють десь е, такого року, Acer п'ятдесят три п'ятнадцять дві тисячі шостого працюють до, до часу. Просто що, ну, просто супер. Я не знаю, що так, ну, розробили дуже гарно. В цьому батареї вже працювала там п'ять хвилин, він врубався. Тепер три, три працює три години, ну, дуже чудово. Ксубу дуже мало, я навіть зняв цей привід, тому що він мені не потрібен, тільки запилює і охолодження буде краще. І, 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 і розход там впав до якоїсь там долі споживання ват, е, вольтів. Не буду, я вже читав там, але забув. І охолодження сразу забував. Ну, то і легше став, став на триста грам. Сам привод тридцять, триста грам, я, по-моєму, важить, я на віси я кидав. Ну, це така, це дурістика, друзі. Але цю машину, слухайте, я буду використовувати для YouTube, для зйомки, бо мені дуже сподобалося. Я вам зараз продемонструю. Дивіться, я, якщо тут, ну, можна сразу, можна через це сразу кидати собі на ютубник з цього, але тут у мене друга почта, друга це, на цьому окремо. Це я создавав для YouTube каналу окремо. Е, тут поки експериментально і буду знімати відео, я вам зараз продемонструю просто, ну, чудово, быстро, чітко. Процесор. І думав міняти процесор, але думаю, якщо поміняю процесор, ну, поки швидкості хватає, думав поміняти процесор. Але щоб батарея, якщо поміняю тридцять п'ять ват на сорок п'ять, батарея буде розход, мабуть, великий. Оце мені, друзі, якщо хтось знає, ну, от ви пишіться по Lenovo B п'ятсот сімдесят, може ви знаєте, якщо міняв процесор ай сім, ай сім двадцять шість двадцять або двадцять шість сімдесят, якщо міняли, буде розход чи ні. Бо я на Asus K п'ятдесят три я міняв такий процесор ай сім двадцять шість сімдесят я поставив. Але він Постійно теж батарея там не тримає, він постійно працює від розетки, там малі ігри гуляють, там якісь роблокси, шмоблокси, всяку фішку. Так що, друзі, напишіть, будь ласка. Ну, поки я думаю, що не варто, тому що процесор ай три стоїть і його вистачає. Ну, вона літає машина. Тут нема ні загвоздки, нічого. Так, друзі, зараз я продемонструю. По цьому це ютубник. Я можу навіть сюди засняти, перекинути сюди і монтувати там. Не хочу поки заходити сюди через канал, тому що в мене там друга почта, другий, цей, скажіть мені, Google аккаунт. Так що поки так, поки так експериментально, може потім повністю перейду. В цей карман, де я вам казав, що я зняв, сюди можна додати ейч ді ді, ну не хочу, щоб зараз навантажило, тому що сюди по сім годин вирубають, не хочу навіть сюди ставити. Сюди додати ще процесор ай сім, я думаю, він буде літати буде. І додати для, якщо відео дуже багато, то сюди додати ще, ну, звісно, якби додати сюди ес ес ді диск, взагалі супер було. Так що, друзі, і не бачу я сенсу купляти, не бачу сенсу купляти е, в епіцентрі, ой, я кажу, господи, що в епіцентрі, е, купляти новий ноутбук. Ну, для ігор, да, а оця ось махіна дуже мені подобається, як раніше розробляли ці ноутбуки з заміною процесорів. Ну, блін, і всім чоловікам, мабуть, хлопцям, які ковиряються, мені самому стало інтересно. Все почалося це з цього. Думав, його роботи менше стало, війна продовжується, думав його продати, зайшов, він стоїть там двісті-триста гривень, думаю, та ну що, думаю, з нього. Все почалося з нього, перепрошивка біоса. Подивіться, мене є там на каналі, там в самому початку. Біо, от перепрошивки біоса один сорок п'ять я перепрошивав, думав, що я нахер, ні, ніфіга, вообще суперськи прийшло. Тут, кстати, теж біос я перепрошив. З старого на останню версію я з офсайту знайшов там. І чи не офіційний сайт, я вже не пам'ятаю, це вже було ще літом я перепрошивав, це місяці п'ять назад. Е, тобто, дивіться, літом чи восени, я не пам'ятаю, ну, неважно. І, і, і перепрошив для апгрейду для процесора, щоб поставити процесор. Ну, коротше, я задоволений. Тобто, друзі, я зараз запущу цю машину, я вам покажу монтаж відео. Е, як, ну, знімок. Ну, для вас це може не новина, але я вам продемонструю те, що в мене є. Так, дивіться, це Xubuntu, нажимаю, загружається вона дуже швидко. Пішов процес, Lenovo, Canova. Дивіться, процес пішов. Там щось туди-сюди. Ну, це хвилина для нього, він просто Xubuntu, бачите. Пішла загрузка Xubuntu.
Так. Сейчас. А, тут пароль, бачите, я забув, що поки пароль не введеш, вона ж не буде працювати. Опять. Бачите, з телефону, оце що я це за це діло взявся, тому що з телефону у мене повністю він щось засвічує екран, воно не дуже гарна зйомка виходить. Так, друзі, оце така от фішечка. Бачите, Xubuntu. Дуже мені подобається. Кюлер не крутиться. Зараз, дивіться, я покажу. Зайду, трохи, вибачайте, може буде. Так, система. Бо на телефон, бачите, система. І я зараз, це термінал, це диспетчер. І зайду, скільки воно в ГБ він, він споживає. Дивіться, зараз я вам покажу. Вон, дивіться. У мене сім, ну, у мене вісім гігабайт оперативної пам'яті. Дивіться, яке вісім, вісімсот мегабайт. Ви бачите, до гіга, ви поняли? Практично нічого. Ну, то ви поняли, да, дивіться, чітко все. Батарея дев'яносто дев'ять відсотків. Е, ну, мені дуже подобається робота Xubuntu. Тим більше на новій батареї, на цій фішки. Ну, це така модернізація. Якщо б я ще поставив тут D V D, він там щось. Ну, він там мало розходний, але якийсь розход був. Чорний, бачите, чорний став видно. Тут біленький, пилі не видно, а це чорний, це мінус. Так, і дивіться, я його настраював так само, як все, як і, ну, старався, як під Windows. Зараз я вам продемонструю ту програму, яку я мультимедіа я установив. Е, мультимедіа, яку я установив. Ну, це ось ось сир, тут є це музика, це прослуховування, а оце ось ось зйомка. Зйомка з екраном. Просто дуже чудово швидко працює. Зараз я піду візьму мишку, бо неудобно. По пальцям поки буду водити, то воно буде дуже довговато. І, і, друзі, це моя перша штуковина. Я не, ні разу не знімав з екрану, в мене не виходило, бо на цьому ноутбуці я питався, але дуже фонить динамік, дуже стара техніка, мабуть, щось або почистити, але треба на другий попробувати. Ну, в мене не виходило. Тобто, друзі, я зараз візьму мишку і продемонструю. Так, дивіться, взяв я мишку. Зараз мені трохи не добре, запускається програма. Simple. Simple Screen Record. Дивіться, вона дуже чудово зараз. Дуже чудово працює. Це вже, це я вже повинен, бо я, якщо щось хочеться трохи зняти з екрану, я це з телефона знімаю, руки дрожать, блін. Воно так невдобно. Ну, коротше, це, друзі, це все поки до, до досконалення. Тут ось це куди у нас сохраняється в мене. Тут ось у мене є робочий, ну, як комп'ютер домашній. Мій комп'ютер, типу, він називається, він там десь далеко. Криса Xubuntu.
Ось все. Ну, дуже чудово. Кюлер ні разу ще не, не включився. І не включиться, тому що немає. Ні, він може включитися, але навантаження немає, дивіться. Тут ось Home, бачите, це куди сохраняється. Це кодики, шмодики. Так, і дивіться. Почати запис. Все, запис, друзі, пішов. Запис пішов, дуже чудово, дуже легко. Ну, взагалі, я на цьому, якщо записував, то тут взагалі довговато. Тепер дивіться. Довговато і немає якості звуку. Щось з динаміком або щось з кодеками, не знаю. Ну, мабуть, не з кодеками, може від старості. Ну, він читає на шість років, це як він на шість років старше за цей. Ну, різниця вже. Та й він проваляв скільки. Так, дивіться, тепер дивіться. Е, так, зберегти. Я нажимаю зберегти. Все, друзі, дивіться, дуже дивіться. Нажимаю. Кюлер навіть не крутився. Тепер я просто два рази.
Все, запис, друзі, пішов. Запис пішов, дуже чудово, дуже легко. Ну, взагалі, я на цьому, якщо записую, то тут взагалі довговато. Тепер дивіться.
Тобто ви бачите, да? Демонстрацію.
Довговато і немає якості звуку. Щось з динаміком або щось з кодеками, не знаю.
Нема взагалі, суперське.
Ну, мабуть, з кодеком, може, від старості. Ну, він читає на шість років, це на шість років старше за це.
Просто мені дуже чудово подобається запис. Якщо б на Windows, воно вже зашкварчало, загуділо, мені кажеться, передачі.
Ну, різниця вже.
Так, ну це я видалити, перемістити у смітник, все я видалив, що воно мені не потрібно. Просто чудово, друзі. Дуже, дуже класно працює. Е, і буду потрохи знімати з відео, якусь, може, юморину придумаю. Новини переглянемо, а чого би ні. Е, когось з YouTube заснімемо, коротше, подивимось. Це така в голові щось є, але, але я поки займаюся вдосконаленням. Не знаю, поміняю, може навіть е, процесор. Будуть гроші поміняю. Ну я задоволений, що я хоч поміняв е, <clears throat> гроші. У мене знайшлись на, скажіть мені, на, на батарею. Тепер я хоч можу, коли світло виключили, можу три години спокійно попрацювати. Дивіться. А це ось мій сайт. Бачите, нажимаю. Це мій сайт. Ще раз нажимаю. Ось тільки оце, як вже пішла нагрузка, от тільки що, тільки що включився кулер. Це я розробив в ньому сайт. Тобто, дивіться, я, я вам покажу. Оце все, все моє, це продукт один, продукт два. Дивіться, скільки я вже ячейок поробив. Я робив через блокнот. Зараз я вам покажу. Тут блокнот ось отакий, ось ця штуковина. Блін, зараз, зараз, друзі, підождіть. Десь тут ось, ось воно, назва цього блокноту, вон, бачите, mousepad. Це типа текстешний файл. Я в нього ось сюди зараз відкрити mousepad. І, друзі, тут, да, тут не буду я дуже, я не люблю дуже довгі відео, бачите. Оце весь код, це створення сайту. Е, шапочка йде.
Потім тут стиль. Стиль — це те, що я вам тільки що відкривав, там е, ф- е, е, розмір шрифта, тут де стиль, шапка, середина, те, що потім всередині. На кожну ячейку, ось бачите, найменування товару, рисунок. Це я дав ссылочку, де я буду рисунок. Рисунок імідж, я називаю папку імідж. Тобто, дивіться, у мене на стільниці знаходиться сайт, мій, мій сайт. Бачите, це я потім засніму ось мій сайт. І отак от я создав H T M L. Я не буду зараз розповідати, тому що ну, неудобно знімати, воно, воно нічого не видно, блін, і фігня оця. І на кожну ячейку, це бачите, скільки, просто вставляю фотки. А вставлять фотки тут, я вже потім скажу, імідж, я вставляю, бачите, ну і P G це мене, я просто знімок екрану зробив і вставив. Ну, тобто немає нічого складного, треба знати просто. Я з інтернету і з відео там і поскачував, і то, ну, піддивлявся відео, тому що я не програміст. Але, друзі, мені подобається те, що я зробив з машинами, і подобається те, що я розробив. Я навіть зробив опис цього. Кстати, у мене є отут сайт цього ноутбука, але він, я через е, закинув, через H T M L, вообще теж прикольно. Но я його закинув щось через це, його і не видно. Без, безкоштовний сайт там є, які закидуєте, ну, але його не видно. Я, може, там добавлю його в, в опис. Так, друзі, ну дивіться, отаке ось удосконалення, отака ось буде підпитка для. Е, буду тут розробляти і буду сюди. Може, з цього ноутбука старого йду, але не хочеться, що він такий мініатюрний, така стара машина, я може буду в ньому і продовжувати працювати. Ну, не знаю, так я до нього привик, так прикольно. Він зато в ділі дві тисячі шостого року, прошлый век, е, але він працює. Я думаю, що я куплю сюди батарею, буде дорожче. А з цих батарей у мене їх аж шість штук уже. З цього одна, з, К, з, з, скажіть, з Asus, це вже дві. З цього це вже три. І ще там у мене лежить, це вже п'ять. Це в мене п'ять батарей. Вон такі ось лежать павербанки, вони дуже мене вже. Цей світить взагалі, ну просто там подивіться відео теж. Мені дуже подобається, що вони світять. Не надо там, ну да, генератор, ну ці на роутер кинуться до десяти годин, вони будуть пахати. І роутер, термінали взагалі без, безплатно. Ну, у мене там стоїть безперебойник, там теж подивитись. А цей ноут, дивіться, це значить я буду отак його використовувати. Я відео засняв, <clears throat> я сюди його закинув. Тут я можу його порізати. Я ще не, я хочу встановити ще програму, яка буде е, займатися, у мене там вже є е, монтажом відео, обрізати, вирізати. І все, а це сюди закинув і все. Можна, звісно, тут цей, за цей забудь і викинуть тут, то працювати. Але, друзі, не хочеться його покидати, то що, ну, як ти так він скільки йшов, а так взяти його просто. І там у мене ще в підвалі лежить теж там C D-диск, процесор Т дев'яносто три, теж машина, та, теж D V D може повитаскую, на стінку повішу, буде як фотки. Я з них теж, я малому зроблю такий ще ноутбук, тому що в школі вже перший клас, але вже задають домашнє завдання онлайн проходити, тобто треба. Мінус, що тут нема камери, оце мінус. Ну, купляти треба окрему камеру, оце мінус. Це по новішій моделі, там є камера, ну, що є, то є. Так, друзі, ну слухайте, я розповів вам Е, трохи отаку да, да, е, е, таку історію, що я, як я буду використовувати цю техніку. Відео вже за двадцять хвилин. Мені не дуже под- не подобається довге відео, бо це можна чокнутися, ніхто дивиться, може не буде, знаєте, довго. Так, друзі, я всім дякую, бережіть себе. У нас світло виробили аж до вечора, з восьми до чотирьох. Так що, поки є, попрацюю, розберуся, ще встановлю одну програмку для е, керування відео, для обрізання, монтажу. І буду спокійно отсюда буду, як то сьогодні щоб перекидувати, взагалі буде чудово. Так що, друзі, отак от. Може ще відео для музики, коротше, я зроблю свою музику. Ну, коротше, мені подобається тим, чим займаюся. Подивіться, ми там дуже багато відео там про підвал є. Вони не сильно професійні, я недавно цим займаюся. Потім розкажу трохи пізніше, хай время під кінець года мої, мій досяг в цьому YouTube каналі, хоча я не думав, що щось там буде. Ну там не такі ж багато. У мене людей, ну, переглядів теж не багато, але все одно приємно. Люди підказують, допомагають. Хтось каже, що дебілоїд, хтось цей, але слухайте, по барабану, все одно більшість допомагають, і кажуть, що ти робиш, то те, так, так зроби все. Вам всім дякую і всім до побачення. Всім пока, бережіть себе.